Сьогодні ми продовжимо тематику. Та і знову воно мені каже, що connection unstable. Коротше, готуйтесь до спецефектів. Так, сьогодні ми продовжимо тематику загальних атак на геш-функції, тільки атаки, які ми будемо розглядати сьогодні, вони стосуються саме ітеративних геш-функцій. Тобто там, де ми знаємо, що наша геш-функція всередині побудована як пиріг, да, з декількох раундів. Ми почнемо не в хронологічному порядку, а в тому, в якому, як мені здається, їх зручніше сприймати. І перше ми розглянемо так звані мультиколізії Жу. Що таке мультиколізія? Ну, колізія – це пара повідомлень, які дають однакове геш-значення. Мультиколізія, відповідно, це багато повідомлень, які дають однакове геш-значення. От. І коли ми сформулюємо собі задачу, да, побудувати мультиколізію розміру K, тобто знайти K різних повідомлень, попарно різних повідомлень, які дають однакове геш-значення, то здається, що складність побудови такої штуки, ну, буде K на 2 в степені n, тому що перші два повідомлення можна знайти атакою днів народжень, але кожне наступне треба підганяти під вже згенерований геш. І, відповідно, це буде атака пошуку прообразу. Вот. Ну, там не K, K-2, ну, тим не менш. Тобто очікується, що складність буде саме пропорційна 2 в степені n, так само, як вона в еталонній атаці пошуку прообразу. Але 2004 року французький криптолог Антуан Жу сказав, що, ну, можна і простіше. От якщо вдало підійти до цього процесу. Значить, дивіться, нехай в нас є оракул, який шукає колізії для стискаючої функції. Ми зараз не вдаємось в деталі, як він це робить. Найпер брутфорсом шукає, але шукає, так? Тобто ми його викликаємо, ми даємо йому на вхід стан. От, він нам повертає два повідомлення, які різні, але саме з цього стану вони дають колізію для стискаючої функції. От, і тоді, каже Антуан Жу, ми можемо підігнати мультиколізію розміру 2 в степені t, лише t разів викликаючи оракул J. Вот. <clears throat> Значить, відповідно, якщо ми можемо таке робити, то навіть якщо припустити, що цей оракул шукає брутфорс, ну, брутфорс – це для нас атака днів народжень, фактично, так? Вот, значить, складність його виклику 2 в степені W навпіл, це W розмір стану. Вот. І для геш-функції, де розмір стану, розмір виходу збігаються, ну, виходить, що у вас буде не k на 2 в степені n, а логарифм від k на 2 в степені n навпіл.
От. Ну, знову таки, K не так принципово, а от 2 в степені n навпіл замість 2 в степені n – це вже дуже суттєво. Тобто, фактично, замість очікуваної стійкості пошуку прообразу маємо очікувану стійкість пошуку колізії. От. Що неприємно, прямо скажімо. Значить, як доводиться теорема Жу? Конструктивно. Тобто вся мультиколізія будується як послідовність блоків. Так? <clears throat> Значить, ну, фактично, що ми робимо? Беремо стан H0. Викликаємо оракул, він дає вам два блоки, які переводять в стан H1. Однаковий стан H1. От, окей, знову викликаємо оракула. Він тепер з H1 дає нам два блоки, які ну, переводять в однаковий стан H2. Потім H3, H4, HT. Так? Значить, маємо пачку з T пар блоків. От, від 1 до T. І от на цій діаграмці будь-який шлях від H0 до HT – це буде різне повідомлення, яке дає однакове геш-значення. Так, хочете, стрибайте по горі, хочете, стрибайте по низу, хочете по синусоїді, хочете по оберненій синусоїді. От. Тобто у вас буде 2 в степені T різних повідомлень. От. Великих повідомлень, які стан H0 переведуть в стан HT. Ну, усі однакові стани. От. Тобто ідея настільки проста, що коли ти на неї дивишся, типу, як до неї раніше не додумались? От. Чому треба було чекати 2004 року, щоб до цього допетрити? Ну, тим не менш. Так, скажіть мені, чи є у вас питання по тому, як працює атака? Ну, це ж те, що на атака кажу, побудова мультиколізії. Треба вам багато повідомлень, ось вам багато повідомлень. Окей. Значить, як Жу сам використав свій алгоритм? Він побудував ефективну атаку на так званий конкатенований геш. Значить, в чому була ідея? Вона дуже популярна була в 90-ті роки. От, типу, на початку 90-х MD5 і SHA-1 почали свою, значить, тріумфальну ходу світом. От, але ж вони були маленькі відносно, так? І в когось були побоювання, що замала довжина гешу, ну так давайте їх поєднаємо. І будемо обчислювати від повідомлення два геша, один MD5, інший SHA-1, і одержимо великий-великий геш. От. Значить, якщо у нас довжина, відповідно, буде сумою довжин, то шукати колізію для такого гешу, ну, очікується, що буде, значить, корінь з 2 в степені n плюс n2. Тобто конкретно для цих двох геш-функцій, ну, очікується, що 2 в 144 операції нам треба зробити.
І цей підхід, він був дуже поширений навіть в класичному підручнику, ну, не підручнику, довіднику у мене за Окамото Ванстона, Handbook of Applied Cryptography, там є зауваження, що якщо ви зробите отак, то буде надійніше, от, ніж якимось іншим чином. Але приходить Жу і каже, що ми можемо зробити ось таку штуку. Значить, беремо геш-функцію H1. В неї розмір поменше. Вот. Значить, і для неї ми будуємо мультиколізію розміру 2 в степені n2 навпіл, де n2 – це вихід другої, ну, довжина виходу другої функції. Ми можемо це зробити відносно ефективно. Одержимо величезний пул повідомлень, для усіх яких H1 повертає однакове значення. Але оскільки це фактично пул рандомно згенерованих повідомлень, то за атакою днів народжень там знайдеться і колізія для H2. От берете ці два повідомлення, і вони одночасно будуть колізією і для H1, і для H2. Та-дам! Поламали. Значить, складність, якщо рахувати, спочатку нам треба побудувати мультиколізію для H1. Теорема Жу каже, що буде ось така кількість. Так. Потім ну, по цьому пулу повідомлень треба пробігтися атакою днів народжень для H2. Ну, значить, буде ще 2 в степені n на 2 навпіл операцій. Вот. Але їх треба не множити, як би ми хотіли тут, а додавати, тому що ви це робите окремо одне від одного. Вот. І виходить, що для комбінації MD5 і SHA-1, ну, трішки гірше, ніж 2 80. Тобто для SHA-1 просто буде 2 80, а тут, ну, типу, ну, вдвічі складніше, да, на один біт більше. Вот. І це хник-хник, як то кажуть. Вот. І після цього конкатеновані геші, в принципі, не рекомендують використовувати. Тобто, якщо ви хочете геш-функцію з великою довжиною виходу, то робіть окрему геш-функцію з великою довжиною виходу. Всі варіанти, коли у вас вихід геш-функції можна розбити на частини, кожна з яких обчислюється окремо, призводять до суттєвого зниження стійкості, навіть до еталонних атак, не кажучи вже про якийсь ad hoc. От. Ну, почав я з мультиколізій, тому що вони далі використовуються як складова для інших атак. Тому що, ну, це зручний інструмент. Ви можете нагенерувати купу повідомлень, які мають однакові там геш-значення чи там однакові стани гешування після їх обробки. І далі це можна прикрутити до якоїсь більш складної атаки. От. Ну, далі ми побачимо, як це можна зробити.
Так, ну тоді оцей коротенький екскурс в мультиколізії завершено. Їдемо до наступних атак.